Надія Євдокимова розповідає, до початку Великої війни їх навчальний заклад був активним розробником численних проєктів, які планувалося втілити у життя завдяки участі у грантових програмах. У педагогів та учнів 72-ї гімназії це вийшло. Тепер час ділитися досвідом.
Ми залучаємо наших педагогів, учнів, батьків до створення проєктів. Ці проєкти в рамках, наприклад, таких як громадський бюджет, ми неодноразово були переможцями і протягом декілька років отримували великі вкладення, тобто це 9,1 мільйонів гривень за увесь період з 2018-2017 року. Їх багато було цих проєктів, в результаті чого ми маємо і сучасну бруківку, і паркан, і STEM-лабораторію, сучасне обладнання для вивчення робототехніки і багато іншого.
А це значить, що всі знання, які учні гімназії отримують на уроках, закріплюються на практиці. Це секція з робототехніки. Вчитель інформатики Андрій Ланчковський розповідає про безліч можливостей сучасних автоматичних пристроїв.
Дані роботи, ті, які представляються сьогодні, вони використовуються при вивченні різних предметів. Зрозуміло, що інформатики, але не тільки. Це і фізика, це і географія, це і математика. І вони ці моделі, вони допомагають учням краще і більш практично засвоїти матеріал.
Не менш цікавим виглядає ось цей фрезерний станок. Тут ціле поле для застосування інтелекту та фантазії.
Фрезерний станок дуже складний і цікавий прилад. Ми його використовуємо для старшокласників, коли працюємо з старшокласниками, коли вони вивчають теми моделювання, 3D-графіка. Вони мають змогу на різних матеріалах надрукувати свої ескізи, тобто вони створюють ескізи в програмі ArtCAM і потім бачать, як цей ескіз реалізується на дереві, можливо, на пластику, можна на пінопласті, на залізі.
Серед інших локацій, які презентували учасникам семінару, тепличний комплекс «Звіринець» та майстерня шахових тактик. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.